Ох, як у мене болять м'язи. Я не можу нормально ходити, я не можу нормально сісти на туалет. Це говорять ті люди, зазвичай новачки, які пройшли своє тільки перше тренування. Такі симптоми майже всіх. Що ж робити? Треба що, лягти і чекати, коли відновиться? Ні. Одна із причин болю у м'язах — це скупчення молочної кислоти. І щоб якнайшвидше прийти в форму, потрібно змусити кров циркулювати у тих місцях, де болить. Наприклад, якщо у вас болять ноги, сідниці, поприсідайте з власною вагою. Тобто зробіть рух, який задіє потрібні м'язи. Розігрійте, зробіть там 5 підходів, прийміть контрастний душ, потім можна зробити розтяжку, пройтись. Окислі м'язові волокна під час роботи утилізують молочну кислоту. І все, у вас буде швидше відновлювати все і не так хоч буде боліти. Так, це потрібно робити через біль, але ви швидко відновите. До речі, якщо ви хочете почати тренуватись, хочете, щоб отак не ходили на наступний день, то запрошую вас до програми перевтілення. Там саме будемо робити правильно і все по ділу.